Розпрощався стрілець із своєю ріднею і поїхав в далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу. А вітер колише високу траву, молодий дуб додолу схилився, листям шелестить, вбитий стрілець лежить, його коник над ним зажурився. Ой ти, коню мій коню, не стій наді мною, я полежу на землі невкритий. Ти біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я за Україну убитий. Нехай батько і мати, і сестри, і брати, нехай вони за мною не плачуть. Я у степу лежу, по Вкраїні тужу, чорний крук наді мною все кряче. Ряди ж за рядами стрільці йдуть полками, до походу гармати їм грають, а за їхню честь лиш березовий хрест, дрібні сльози на землю спадають. Розпрощався стрілець із своєю ріднею та й поїхав у далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу.